Понад 28 мільйонів гривень необхідно на капітальний ремонт онкогематологічного відділення Волинській обласній дитячій лікарні. Саме для маленьких онкохворих пацієнтів умови перебування мають неабияке значення, адже ослаблений імунітет вимагає стерильного середовища перебування.
Кожна мама, кожен тато хоче, щоб його дитина була здорова. І ми не знаємо, як складеться наше життя і хто може бути на місці цих батьків. Тому, я думаю, кожен із нас хотів би кращі умови, взагалі, якщо ми говоримо про умови.
Попри страшний діагноз рак, при вчасному виявленні 80% маленьких пацієнтів, на щастя, одужають. 2 роки за життя свого сина бореться багатодітна мама Руслана. Щоб лікуватися у цій медустанові, змушені були переїхати з родиною з Рівненщини до Луцька.
Тут хороші лікарі. Це нам перше. Дякую Яні Леонідівні, Юрію Володимировичу.
Заспокойся.
Ми вже стоїмо на шляху видужання. За 2 роки в нас є перша позитивна динаміка. Ми звернулися до Луцька, ну якби в Рівному ми не почули того, що ми хочемо, того, чого, ну, не почули, до чого нам є стремиться, так скажемо. А тут нас лікарі заспокоїли, завжди підтримають, коли тяжко.
Онкогематологічне відділення в обласній дитячій лікарні наразі потребує негайного ремонту. Мова не лише про фарбування стін. Згідно нових вимог, потрібно зробити капітальний ремонт, щоб проводити повний курс лікування і не відправляти і так ослаблених дітей в інші лікарні країни. Проект проведення ремонтних робіт медзаклад зробив за власний кошт. Площа відділення майже 700 квадратних метрів. Звичайно, осилити дороговартісний ремонт та закупівлю устаткування без залучення інших джерел неможливо.
Вартість цього проєкту понад 28 мільйонів гривень. Цей проєкт насправді дуже коштовний, але він включає абсолютно все. І капітальний ремонт самого приміщення, і всі необхідні медичні атрибути цього приміщення, і медичне обладнання, і меблі, і медичні, і побутові. Він включає систему вентиляції, яка дуже необхідна цим діткам, щоб запобігти будь-яким інфекційним ускладненням при лікуванні цих непростих захворювань.
Оскільки багато пацієнтів обласної лікарні з Луцької громади, тож медперсонал з очільницею закладу вирішили звернутися до місцевої влади, щоб теж посприяли у фінансуванні капітального ремонту.
В цю п'ятницю вже буде сесія чергова, і я думаю, що ми будемо вносити зміни в бюджет і значну суму з тієї, яка необхідна для проведення цього ремонту, ми будемо виділяти. От в четвер у нас буде погоджувальна рада, порадимося з депутатами, якою буде ця сума, але велика кількість наших дітей лікується в цій лікарні, тому що в нас є міські дитячі поліклініки, але міської дитячої лікарні немає. Ну і, звичайно, ми сьогодні почули, які є статистичні дані, те, що більше Відсотків діток, які хворіють на онкогематологічні захворювання, одужують, про те, наскільки важливо є стерильність в палатах, про те, наскільки важливо, щоб мама лежала з дитинкою в окремій палаті і не було багато людей.
Хвороба не обирає свою жертву. Майбутнє здорове покоління варте того, щоб вкладати фінанси у медицину. Завдяки професійному медперсоналу, сучасному обладнанню та медикаментам навіть страшні невиліковні хвороби можна здолати. Тож є надія, що спільними зусиллями небайдужих людей головна дитяча медична установа області буде відремонтована вже найближчим часом. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.